Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні б я хотів би трохи відійти від тематики уроків та трохи розповісти вам про таку активність, як співбесіди. Я розумію, що всі ви вчитеся для того, щоб в фіналі пройти співбесіду та влаштуватись на роботу. Тому давайте сьогодні розглянемо питання, які можуть виникати на співбесідах. І сьогодні ми поговоримо про питання для джунів, тобто для початківців, які тільки починають свій шлях в програмуванні. Я підготував декілька питань, які можуть бути у вас запитані на співбесіді, але слід розуміти, що вони можуть бути і іншими, скоріш за все вони будуть інші. Просто мій приклад дасть вам розуміння того, наскільки взагалі складними питання бувають на співбесідах для джунів. І так, давайте роздив... розглянемо перше питання. Для цього я зараз напишу невеличкий шматок коду. Створимо структуру Animal. І в цій структурі в нас буде властивість як вага. Вага нехай буде одиниця. Це у нас буде integer. Далі ми створюємо е, екземпляр цієї структури. Це буде animal один дорівнює animal. І створимо ще один екземпляр animal два. Але це буде як е, пере, якби передамо йому animal один. А потім animal два змінимо властивість weight на два. І так, основне питання. Чому буде дорівнювати е, animal один крапка weight? Е, тобто ми, як бачимо, в animal два передали animal один, е, потім змінили weight на два. Е, і треба відповісти, скільки буде weight в animal один після цих маніпуляцій. Давайте, якщо вам потрібно, просто натисніть паузу на цьому відео та подумайте, яка буде ваша відповідь. А я зараз вам розкажу правильну відповідь. І так, туторіал е, І так, animal один крапка weight буде дорівнювати одиниці, а animal два крапка weight буде дорівнювати два. Давайте перепровіримо, чи не схитрив я з вами, як бачимо, ні. Animal один одиниця, Animal два два. Е, і так, відбувається це тому, що в Swift структура це value type. Е, вони е, копіюються, а не зсилаються на один елемент в пам'яті. Тобто ось в, в вісьмій лінії ми е, скопіювали Animal один в Animal два. І вже в дев'ятій Animal два це просто незалежна е, одиниця. І щоб ми не змінювали в Animal два, е, воно не має ніякого відношення до Animal один. Це особливість структури, тому що вони копіюються, а не зсилаються, як це відбувається з класами. Коли ми змінимо структуру на клас, то все буде виглядати інакше, тому що класи зсилаються на один, на, е, на одну, е, якби, це один і той же референс е, в елементі пам'яті. Тобто просто дві ссылки на один елемент. В структурах це працює інакше, в структурах це е, копіюється. Думаю, з першим питанням можна закінчити. Перейдемо до другого питання. І питання буде полягати в чому? Теж потрібно написати невеликий шматок коду. Давайте відділимо коментарями, як е, питання один, питання друге. Є. Е, для другого питання я теж зараз напишу невеличкий шматок коду. Створимо view один, буде дорівнювати U I view. І у view один змінимо якусь властивість, наприклад, альфа. Альфу поставимо як нуль п'ять. Далі ми створимо через let view два U I view і view два альфа Е, дорівнює нуль п'ять. Е, питання полягає в чому? Пояснити різницю між е, цими двома кусками коду та відповісти, чи скомпілюється двадцять четверта строка. Ось ця. Давайте я теж е, продовжу, але ви натисніть на паузу та подумайте, яку б відповідь ви дали. І так, правильною відповіддю буде строка двадцять чотири скомпілюється. Е, перше, view один це змінна, це ось var. І ви можете назначати різноманітні значення новим екземплярам U I View. Е, використовуючи let, ви можете присвоювати значення лише один раз. Тобто от view два буде дорівнювати тільки цій U I View і більше ніякій. Е, та е, тому е, наступний код, якщо б ми написали як view два дорівнює view один, оцей би строка двадцять шість не скомпілювалася, тому що ми не можемо, ось воно нам навіть одразу каже, що це помилка. Це не скомпілюється, але строка двадцять чотири скомпілюється, тому що view два ми не змінюємо. Це залишається одна і та ж сама view, тобто ось оця виділене місце в пам'яті не зміниться, зміняться лише властивості цієї view. І тому цей код скомпілюється. Тобто let нам забороняє змінювати е, саме всю view одразу. Тобто ми не можемо написати ще раз view дорівнює view один. Так не можна. Але view два може змінювати свої властивості. І цей код скомпілюється. І так, це у нас було друге питання. Давайте рухатись до третього. Третє питання. Третє питання у нас буде більш таке орієнтоване на Swift та на код, який можна написати найбільш простіше. Давайте створимо спочатку масив. Нехай це буде масив автомобілів. І у нас тут в автомобілях буде B M W, Audi, е, нехай ще буде Nissan. Так, ми створили масив. Тепер нам потрібно цей масив відсортувати. І код для сортування масиву буде виглядати таким чином. One, one string, two string, і повертать буде bool. Повертать буде bool, далі in, і вже буде йти саме порівняння. І повертаємо порівняння one, one менше two. Цей код повинен відсортувати масив cars в алфавітному порядку. Давайте перевіримо, як це працює. Як бачимо, у нас масив був B M W, Audi, Nissan, став Audi, B M W, Nissan. Тобто в алфавітному порядку відсортувало, і цей код працює правильно. І це добре. Але його можна написати простіше. Перший крок. Swift автоматично може визначати типи параметрів в блоці і та повертаємий тип. Так що самі типи one і two ми можемо прибрати. Тоді е, сортування масиву буде виглядати таким чином. Cars, sort, е, просто вказуємо one, two, in і повертаємо порівняння. Давайте це сортування закоментуємо та перепровіримо наш масив, чи відсортує.
Як бачимо, все працює. Audi, B M W, Nissan. Коду менше, вже одна строка коду, а не три. Та це ще не все. Тобто ми просто не використовуємо типи порівнюємих параметрів, та функція sort розуміє, що саме нам потрібно порівняти. Але ми можемо ще спростити цю функцію. Наступний етап. Наступним етапом у нас буде сортування з використанням нотації. Що таке нотація? Нотація — це коли ми пишемо sort і вже повертаємо одразу нульовий елемент менше наступного. Тобто попередній зрівнюємо одразу з наступним. Давайте подивимось, як це працює. Теж відпрацювало чудово. Е, і якби масив відсортований, коду виглядає ще менше. Добре. Є ще наступний етап, як простіше написати. Для цього ми пишемо sort, sort та можемо відразу без return писати нотації. Перепровіряємо, чи працює це як треба. Зараз код скомпілюється. Так, як ми бачимо, теж відсортувало правильно. Здавалося б, вже простіше неможливо написати, але все-таки можна. Це фінальний етап, скажу вам. Е, і фокус в тому, що Swift знає, що його елементи масиву відповідають протоколу Equatable. І в цьому разі ви можете написати просто sort by і вставити елемент порівняння більше-менше. Перепровіряємо, як воно відсортує. І як бачимо, відсортувало правильно Audi, B M W, Nissan.
З цим питанням завершено. На цьому, я думаю, можемо завершувати. Дякую за приділену увагу. Сподіваюсь, розбір цих трьох варіантів дасть вам розуміння того, що будуть чекати на вас, що буде чекати на вас на співбесіді для джуніора. Дякую за увагу. Далі буде. До зустрічі!